Чи є сумнів гріхом? В Біблії ми бачимо, що від початку створення світу сумнів з приводу Слова Божого був і залишається зброєю дьявола, спрямованою проти Бога. Людина вперше зіткнулася з сумнівом в Едемському саду, коли дьявол альтернативною інформацією посіяв сумніви в Слові Божому. Прийнявши сумніви від дьявола, людина згрішила і померла духовно. Саме від того, якою інформацією ми будемо наповнятися, кому будемо служити і поклонятися, залежить, візьме дьявол владу в житті людини чи ні. Коли людина постійно харчується брехнею, а не істиною, вона починає служити тому, кому вірить, а батько всієї брехні – сатана. Підпишіться на канал Салтаненко в Телеграм і напишіть мені, щоб разом пізнавати істину, адже саме істина зробить вас вільними.